Добрий день, шановні глядачі, у ефірі «Українська панорама». Із новими сюжетами із студії телебачення Воєводини вітаємо вас. Бажаємо вам гарного недільного пополудня. Мене звати Марія Віславські. З вами буду до сімнадцятої години і тридцять хвилин. двадцять четвертого лютого у Бєлграді відбулася хода солідарності та мітинг на площі Республіки із приводу річниці війни в Україні. Наші камери побували там, і ось вашій увазі сюжет. двадцять четвертого лютого – друга річниця вторгнення та початок повномасштабної війни України з Російською Федерацією. Війна в Україні триває вже два роки. Вже цілих два роки український народ захищає своє право бути незалежним та вільним, чинить опір агресії ворога. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну понад чотирнадцять мільйонів людей, майже третина населення країни, залишили свої домівки. За даними Управління Верховного комісара ООН з питань біженців, на середину лютого дві тисячі двадцять четвертого року за кордонами України перебувало шість кома чотириста сімдесят дев'ять мільйонів українських біженців. Частка з них, понад шість мільйонів, перебувають у Європі. При цьому тимчасовий захист там отримали п'ять кома вісімсот дев'ять мільйонів українців. Очікувано, що більшість біженців – жінки та діти. Найчисельніша група українців у Європейському Союзі – жінки віком від тридцяти п'яти до сорока дев'яти років. Більшість з них, близько сімдесят процентів, з вищою освітою та до Великої війни проживали у містах. За час, що минув від повномасштабного вторгнення, український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. На другу річницю вторгнення Росії в Україну до України у знак підтримки та солідарності прибули і зустрілися із президентом Зеленським Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської комісії, та прем'єри Італії, Канади і Бельгії.
And for all of Europe. Slava Ukraini!
Другу річницю початку війни в Україні двадцять четвертого лютого цього року відзначили в чисельних країнах, і серед них і в Сербії, низка заходів, які є виявом солідарності з українським народом. У Белграді в цей день відбулася мирна хода до другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну, марш солідарності з Україною. У Піонерському парку зібралися активісти, дипломати та громадяни з українськими прапорами та антивоєнними транспарентами.
Що сказати, ми і минулого року якраз на цю дату е, були з Україною у серці, у цій ході у Белграді, разом з, на чолі з посольством України, щоб е, передати українському народі, що ми з ним, і що сумуємо з ним, і чекаємо, і радіємо того дня, коли буде свобода. Ось і сьогодні так, на другу річницю тої нещасної війни, ми знов зібралися тут, у Піонерському майдані, у Белграді, звідки буде е, хода солідарності з українським народом до Майдана е, Республіки, де, напевно, що буде звернення посла України у Сербії пана Володимира Сергійовича Толкача і представників, тобто послів інших держав, які підтримують Україну на шляху перемоги. І ось вона сумна подія, але в один, в одну мить і щаслива, тому що є багато народу. Що народу з'їхалося, щоб дати підтримку і щоб разом передали українцям, що ми з ним.
Привід і сумний, звичайно, тому що вже два роки триває це жахіття війни. Але з іншого боку, я дуже рада, що нас тут зібралося чимало, а буде людей ще більше, тому що це не тільки часточка України, це й підтвердження того, що є серби, які з нами, які мають розуміння того, що відбувається в Україні, і хочуть показати, що громадськість Сербії, попри всю пропаганду російську, про яку так гарно пан посол писав в своїх інтерв'ю, яке, на щастя, опубліковано в усіх газетах, я сьогодні дивилася, навіть в політиці, от, що є така громадськість, яка з розумінням підходить до ситуації в Україні, до цієї несправедливої війни, нав'язаної нам. І вже цілий тиждень проходять різні заходи з приводу відзначення цієї жахливої другої річниці війни. І на кожному з цих заходів я бачу, що все більше і більше людей. В середу була проекція фільму «двадцять днів в Маріуполі». Фільм, якщо хтось дивився, знає, наскільки він реально відображає всі ті події. І, як сказав сам режисер перед проекцією фільму, Це не те, що було, це наша реальність зараз. І кожен, хто подивився той фільм, не може залишитися байдужим. Він, мабуть, перейнявся тією трагедією, яку щодня і навіть в цю хвилину переживає наш народ. Наша кафедра україністики, звичайно, підтримує всі заходи. І сьогодні о півчетвертій у «Крокодилі» у нас теж буде зустріч із нашою мисткинею Юлією Броварною, яка зараз перебуває тут на резиденції у «Крокодилі». І е, в четвер, позавчора, так, була е, зустріч з приводу презентації книжки «Росіяни і українці на рівні брати», яка перекладена сербською. Е, ми потрохи пробиваємо цей лід, нам треба зусиль, треба часу і нам треба підтримки з України, щоб розуміли наші брати в Україні і сестри, що нам тут теж нелегко, оскільки йдеться не про фізичне, а про духовне виживання і збереження цього українського духу. І я вдячна всім людям, які зібралися сьогодні тут, і вдячна вам, що ви за допомогою того, що знімаєте, це все підтримуєте. Дякую вам.
На жаль, така не дуже приємна е, е, подія, щоб для зустрічі, але, на жаль, тільки так зараз можемо зустрічатися. Так, два роки тяжких переживань, два роки боротьби. Сподіваємося, що скоро це все жахіття закінчиться і Україна переможе, і знову відновимо наше життя в нормальному руслі. Так, у Белграді, на жаль, не дуже багато людей, але, можливо, через погоду, <laughs> сподіваюся. Другий рік вже приходимо показати несправедливість цієї війни і підтримати наших захисників і волонтерів, і всіх людей, які борються за свободу.
Ви маєте ваших і в Україні, а є багато і ваших друзів, знайомих, українців, які тут знаходяться, українок. Ви часто їм хоч би чимось, якоюсь підтримкою стараєтесь допомогти,
Так, звичайно, ми і зустрічаємося, і чоловік у мене працює в організації, яка працює з українцями, і часто зустрічаємося і робимо і тренінги, і навчання, і волонтеримо, і звідси, так, звичайно. У нас, нас небагато, але допомагаємо, як можемо.
щоб підтримати наш, нашу Україну.
Так, звичайно, звичайно, тільки на підтримку. І працюємо тільки на Україну, і тільки на перемогу.
Чисельні громади прийшли висловити солідарність із українським народом.
Сьогодні цей захід організували волонтери України разом з підтримкою, скажімо так, українського посольства. І ми домовилися зібратися тут в Піонерському парку. Після того ми збираємося пройти мирною ходьбою до центру, до Трга Републіки, а там буде е, Буде промова посла, інших послів, які підтримують Україну, а також від громад... від громади української теж хтось скаже своє слово. Коли почалася війна, а вона вже триває два роки, навіть не два роки, вона триває десять років, відколи моя країна потрапила під такий важкий шлях, що мусить боротися за своє право існувати, за свої границі, за свою мову. І, але, скажімо так, коли почалось повномасштабне вторгнення, моє серце просто відізвалося, і я зрозуміла, що якщо я не буду говорити про те, яка моя країна, про те, чому так важливо вшанувати її, чому так важливо оберігати її і розказувати правду сербам, тому що тут дуже багато пропаганди. А так як я спілкуюся дуже гарною сербською мовою, я просто дала собі це завдання, що я просто буду говорити правду і намагатися, що більш можу сербів познайомити з цією правдою.
Я проживаю наразі в Белграді майже два роки. Е, прибула в Сербію з міста Чернігів з дитиною. Е, що скажу, прийняли нас дуже гарно. Маю ця країна свої деякі нюанси, е, так як сюди прибуло також багато росіян, але в принципі все нас влаштовує, в безпеці ми вдячні дуже, да нас прийняли тут добре. Прийшла, як би сказати, не дуже гарним настроєм, тому що війна ще триває, але дуже надіємося, що наступного року вже не буде цього маршу, що ми переможемо і можемо повернутися додому в безпечну країну.
Ovim povodom sam došao ovde da pružim podršku bratskom ukrajinskom narodu a, i našoj prijateljskoj Ukrajini. A, za sve ove godine koje su, koje su Ukrajinci bili uz nas, one teške godine za nama, a, mi se trudimo da putem naše stranice i putem, tako reći, društvenih mreža podržavamo Ukrajinu, a, spajamo naša dva naroda, naše dve prijateljske države, a, da gradimo te neke odnose i veze koje su istorijski vrlo, vrlo daleke i bliske. Nažalost, dve godine od od početka ruske agresije na Ukrajinu i deset godina od početka rata u Ukrajini. Dan je, vidite kao što je i danas kiša, tužan je, nije uopšte za neko slavlje, za neku pohvalu da na, na ovaj rat već dve godine nestaje, da se ukrajinska zemlja ruši, da nažalost civili ginu i mi ovim putem dajemo čvrstu podršku Ukrajini i nadamo se skorijem miru u našoj prijateljskoj zemlji.
Прийшла сьогодні сюди підтримати свій народ, свою націю. Ми зараз переживаємо тяжкі часи, і дуже важливо Намагатися робити все, що від тебе залежить на даний час. Якщо ти не можеш донатити, хоча б вийди на протест, скажи світу, що Україна до, до сих пір потребує допомоги.
Скажіть, будь ласка, ви вже тут знаходитеся довго?
Я переїхала через тиждень з того моменту, як почалася війна. Так, я тут знаходжусь також майже два роки вже.
Вас можна було побачити на багатьох заходах. Ви завжди стараєтеся хоч, хоч трошки розказати щось про Україну, щоб тут у Сербії знали і чули.
Так, я завжди намагаюся донести людям, що е, нам зараз дійсно потрібна допомога, і якщо є можливість, треба це робити. І що дійсно світ повинен побачити справжню, справжнє обличчя нашого ворога.
Сьогодні у нас такі ходи, ну, щоб, ну, щоб якось хоч обратити увагу на, ну, на те, що зараз коїться в Україні. І тому ми, ми вирішили це зробити, щоб серби зрозуміли, що у нас коїться у Україні.
Ти багато разів була на таких подіях, я тебе бачила, ти віршик розказувала.
Да. Так, я була вже багато разів, ми не можемо пропускати такі події. Ну, у основному я.
Скажи, будь ласка, тобі, ти тут із мамою, тобі важко щось так, таке стається із Україною, з країною, де ти народилася, де ти жила?
Так, звичайно, тому що там я жила всю свою життя і буду там жити, і ніхто не зможе розгромити нашу країну.
Колона з Піонерського парку на чолі з послом України в Республіці Сербія Володимиром Толкачем та послом Європейського Союзу в Сербії Еммануеле Жофре вирушила на площу Республіки. Хода завершилася на площі Республіки, де до присутніх найперше звернувся посол України в Республіці Сербія Володимир Толкач.
Сьогодні два роки, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, для нас, українців, закінчилася ера пошуку компромісів з агресором. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли Кремлю стало зрозуміло, що після Революції Гідності ми не повернемося до московського ярма, війна поступово наближалася. Два роки назад, в цей день, кремлівським злочинцям набридло грати роль миротворця. Кров, яка сочилася з донбаської рани з вось-, всі вісім років, тепер злила, залила всю Україну.
Посол Європейського Союзу у Сербії Еммануел Жофре виступив словами підтримки й солідарності.
Now more than seven hundred days that uh, the Russian uh, aggression continues.
До присутніх звернувся тимчасовий повірений у справах посольства Сполучених Штатів Америки Джон Гінкел.
Koji su zajednički svima vama, svima nama koji smo ovde okupljeni.
Сьогодні ми відзначаємо сумну річницю цієї спільної боротьби.
Today, we mark a solemn anniversary in this shared fight.
Ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, захищаючи свободу України, і тих, хто продовжує мужньо боротися з російською агресією.
We remember those who gave their lives defending Ukraine's freedom and those who continue to fight courageously against Russian aggression.
Ми висловлюємо нашу повагу та мужність українському народу, який день за днем уже продемонстрував неймовірну стійкість проти жорстокості Росії.
We honor the bravery of the Ukrainian people who show incredible resilience in the face of Russian brutality each and every day.
Ми також поважаємо їх переконання та їхню мужність.
And we pay our respects to their conviction and their courage.
І перш за все, тому ми тут, щоб висловити солідарність з народом України.
Above all, we are here to stand in solidarity with the people of Ukraine.
Чисельні виступаючі висловили солідарність з Україною та її громадянами.
Danas se obeležava dve godine od kada je Rusija ilegalno napala Ukrajinu. Već dve godine ukrajinske porodice trpe teror i silu ruske brutalne invazije. Desetine hiljada ljudi je umrlo. Milioni su primorani da napuste svoje domove. Ali Putin ne pobeđuje. Ni nakon dve godine u ratu za koji je pogrešno mislio da će okončati za nekoliko dana. Što duže traje, sve više patnje nanosi građanima Ukrajine i Rusije. Rat bi danas bio gotov ukoliko bi se on povukao. Ukrajina je rešena da pruži otpor Putinu. I Britanija također. Do sada smo obezbedili skoro dvanaest milijardi funti vojne, humanitarne i ekonomske pomoći Ukrajini. Sada je vreme da još snažnije podržimo Ukrajinu, kako bi ona ne samo pobedila u ovom užasnom ratu, već i iz njega izašla kao jaka, suverena i slobodna država. Slava Ukrajini!
Акція завершилася хвилиною мовчання за жертвами війни, поставленням свічок і квітів на карту України та патріотичною піснею «Ой у лузі червона калина».
Російська агресія починалася десять років назад. Нам весь час розказують, що ми братні народи, але виявилося, що братність з Росією – це значить знищення українців і перетворення їх в росіян.
Тепер ми це бачимо чітко. Після двох років війни, після знищення десятків міст, після знищення тисяч наших воїнів, після знищення десятків тисяч наших громадян, яких вбивають лише за те, що вони відчувають себе українцями, стає зрозуміло, що ми маємо новий фашистський режим. Фактично про це і сказав Путін, коли пробував пояснити свої дії діями Гітлера проти Польщі в інтерв'ю одному з американських журналістів. Отже, цей день, який має нагадати нам всім, що нам не можна розслаблятися, нам треба продовжувати воювати і відстоювати себе. Знищать нас, знищать всіх. Знищать всіх, хто хоче жити в, за законами Європейського Союзу в, європ... в єдиному європейському домі. Отже, як би нам не було тяжко в ці дні, але ми маємо надію на наших союзників, на тих, хто нас підтримує, оскільки проти такої ресурсної держави, як Росія, одним би нам не вистояти, це всі розуміють. Але героїзм наших солдат дає і західна допомога зброєю вселяє в нас оптимізм.
Сьогодні велика підтримка, і це все видно, цілого світу. Сьогодні легше стояти тут, і, і коли відчуваєш, що і за тебе ще хтось є.
А вже ж, це велика підтримка для нас всіх. А вже ж, якби не ця підтримка, Україна б вже впала під навалою російських агресорів. Хотілося б, щоб ця підтримка була регулярною, оскільки кожен день затримки з цією підтримкою, оскільки кожен день, коли хтось дбає про свої особисті економічні інтереси, це смерть українських воїнів на першій лінії фронту. Отже, я закликаю всіх, підтримайте нас, адже підтримуючи нас, ви захищаєте себе. Україна не остання. Не буде України, ворог піде далі. Далі, оскільки зрозуміє, що йому дозволено все. Сербія допомагає в гуманітарній сфері, Сербія дає дуже багато Україні. Це і гуманітарна допомога, це і наші біженці, яких тут сім з половиною тисяч наших громадян. Це велика допомога нам в майбутньому, і ми, і ми дякуємо Сербії. А вже ж політична складова дуже важлива. Сербія нам допомагає в міжнародних організаціях і підтримує всі існуючі е, формати міжнародних організацій. Ну що ж, будемо чекати, що і на двосторонньому рівні нам вдасться досягти, вдасться досягти прогресу.
Ми дійсно вчора приїхали з України, і ми приїхали з тяжкою такою на душі вагою, яка цих два роки ніяк і нікуди не дівається. Сьогодні вранці мене перше запитання, яке мене запитали, що ти відчуваєш, тому що в мене о п'ятій ранку прийшло повідомлення на телефон, яке мені нагадало про ті минулі дні, коли я в себе о п'ятій ранку під вікном побачила російську агресію, які вже мінували мій паркан, мій власний паркан. І тому для мене це така особлив, особиста трагедія. І, звичайно, в цей час мені хочеться показувати її разом з усіма всьому світу, тому я сьогодні тут. А Сербія досить різноманітна в своєму відчутті української біди, тому ми мусимо їх показувати, що це біда, що це агресія, що це зло. І я впевнена, що з кожним днем серби і ми будемо все більше підтримувати один одного і боротися з російською агресією.
То взагалі десять років війна, але вже два роки повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. А, ну так, я взагалі сьогодні дуже велика акція по цілому світі. Українські діаспори, українські громади разом на площах по цілому світі. Взагалі скажу, акція, тобто Світовий європейський конгрес українців якраз е, спільно з українськими, з Міністерством закордонних справ якраз організували таку акцію під назвою Stand with Ukraine. І це Е, поки остання інформація, це що в цілому світі буквально відбувається на всіх континентах, на, навіть на Антарктиці відбуваються заходи стосовно цього дворічниці, понад сімсот міст у цілому світі і понад шістдесят п'ять країн. Значить, проводиться ця е, з нагоди другої річниці вторгнення Р Ф, звісно, в Україну, і на багатьох площах Європи є присутні, ну, беруть участь, звичайно, представники української громади, але й президенти, значить, тих країн, найбільше заходів це в Європі і в Північній Америці, і всіх інших континентах, як я сказав. Так що, якщо бачите, і Белград, і Сербія також долучилася, і наш регіон Південно-Східна Європа до цих заходів, щоб, ну, сказати, щоб відзначити якраз цю другу річницю. І взагалі ми дякуємо всім, які брали участь і беруть участь у, сьогодні в цих заходах, і дякуємо на підтримці всіх країн, які підтримують ці нелегкі два роки для України. І сподіваємось, зрозуміло, що будуть і далі нас підтримувати, допомагати. І сподіваємось, що якнайскорше до Україна переможе і прийде мир в Україну, і далі будемо працювати тоді над розбудовою нашої України.
Катеринко, і ти сьогодні на цьому заході, ти часто допомагаєш організаторам, волонтерам. Декілька слів про сьогоднішній такий тяжкий день.
Так, він тяжкий, але що ми можемо зробити? То ми робимо якусь підтримку, якусь допомогу, і я сподіваюся, що ця підтримка якось покаже і дає сил іншим людям, які побачать це, які відчують це, цей посил і е, Вже два роки ми намагаємося це і припинити, і якось допомогти, і все таке, але що в наших силах, то й робимо.
Наступним заходом була виставка «Солідарність із Україною», яку відкрили в інфоцентрі Європейського Союзу у присутності прем'єр-міністра Ани Брнабич, представників дипломатичного корпусу та неурядового сектору. У промовах на відкритті звучали слова миру та підтримки.
Želim da kažem pre svega i sasvim jasno da je Ukrajina nama prijatelj, da je ukrajinski narod naš prijateljski, bratski narod i da kroz ove poslednje dve teške, teške godine da smo se trudili da pomognemo koliko god možemo i kroz direktnu finansijsku pomoć i podršku od preko tri miliona evra koji smo donirali za decu u Ukrajini kroz U N sisteme, UNICEF i jedan i po milion evra za interno raseljene i izbegla lica u Ukrajini, ponovo kroz U N sisteme, odnosno U N H C R. Ali pored direktne finansijske podrške, trudili smo se da obezbedimo sve ono na što nam je ambasador ukazao i da pokažemo naše saosećanje i našu želju da pomognemo ukrajinskom narodu.
Ця сьогоднішня виставка є частиною цілої серії заходів, які ми організували спільно з посольством України з нагоди двох років російсько-агресорської війни проти України.
This is part of a number of events that we have uh, organized together with the uh, Embassy of Ukraine to mark uh, the second year of uh, aggression against Ukraine, the beginning of the third year.
А зараз починається третій рік.
Uh, and here we wanted to highlight with this exhibition uh, the supports and humanitarian needs that uh, the European Union has provided, also Serbia has provided uh, to Ukraine.
І ми хотіли підкреслити цією виставкою гуманітарну допомогу, допомогу, яку Європейський Союз надав Україні, звичайно, яку Сербія також надала Україні. І не тільки Рада Європейського Союзу разом з окремими державами-членами, а також міжнародними фінансовими установами надала допомоги Україні від початку війни близько вісімдесят вісім мільярдів євро, як фінансової, так і гуманітарної та військової.
The European Union has provided the European Union and its member states and the U N financial institutions. Since the beginning of the war, we have provided eighty-eight billion euros to Ukraine in uh, financial support, military aid, and humanitarian assistance.
Виставка демонструє підтримку та гуманітарну допомогу, яку Європейський Союз та Сербія надсилають Україні та її народу, який стикається з дедалі похмурішим повсякденним життям. Після цього відбулася панельна дискусія у Крокодил-центрі, в якій взяли участь двоє українських письменників – Юлія Броварна та Андрій Любка.
Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни. У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, свою ідентичність і цінності як частину європейських. Українці проливають кров за вільну демократичну Європу. Хочемо нагадати, що шістнадцятого березня культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка «Скули» організовує український розважальний вечір «Бал». За всі інформації можете подзвонити на телефони, які побачите на екрані. Це було б все, шановні наші глядачі. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. Бажаємо вам гарного післяобіднього відпочинку і приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!